Така якась штучка непонятна. Навіть вісімдесят, не знаю, що це може бути. Нарешті, нарешті, друзі, перша монетка. Ух ти. Я такого ще щось не бачив. Чийсь портрет, друзі. Друзі, ще й монетка попалась. <laughs> Перший сигнальчик з вами викопав і зразу монетка. Ого, дев'яносто. Якщо тут буде мідна монета, я буду в шоці. дев'яносто один, дев'яносто шість. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні будемо копати на всім вам знайомому городі. У мене біля хати. Гляньте, така тут рівнесенька, надіюсь, глибока оранка. Тут вже скільки було у мене цікавих знахідок. Особливо на цій частині. Тут, напевно, десь стояв будиночок вправо, вліво, або може і посередині тут. Ну, тут не дуже багато. Сьогодні зранку був, був дощ, погода досить погана, до двох годин моросів маленький дощик. А зараз вийшло, як бачите, сонечко. Є в мене годинки дві-три походити тут, а завтра вже поїду десь далі, на щось цікавеньке. Побачимо, чи зміг я фортунами двома вибити тут все, чи XP щось да вицепить цікавеньке. Запасайтесь смачненьким, друзі. Підтримуємо ЗСУ в описі посилання. І йдемо шукати. Друзі, не знімаю перший сигнальчик. Трохи болото налипає кожні п'ять-шість кроків. Треба обтрушуватися. Хожу я на двадцять восьмій частоті. Думаю, тут дрібні цілі є. Міг виходить. Ну, був такий, така якась штучка непонятна. Навіть вісімдесят, не знаю, що це може бути. Заберемо. Вдруг щось цікаве, помиємо, почистимо. Ось така. Хоча, думаю, якась лунниця може обломана, але потім думаю, ні. Зовсім не схоже. Так, сонечко сховалось, вітер почався. Я небагато пройшовся і погляньте, який мені випав ножичок. Такий чимось навіть схожий на скіфського гербатого ножика. Я думаю, це середньовіччя або навіть Київська Русь. Тому що там напроти дороги, через дорогу точніше, попадались предмети по Київській Русі. Такий чудовий ножичок, друзі, забираємо. Нарешті, нарешті, друзі, перша монетка. Ну, я так думаю, що це монетка. Виглядає як солід або баратос. Ну, величенька, напевно, це солід все-таки. Срібний.
Ух ти! Я такого ще щось не бачив. Що це в нас таке? Ну, щось цікавеньке. Треба його помити. Але це вже точно не срібло або дуже низької проби. Ну, такого ще щось не бачив. Погляньте, тут якась серцевина начебто. А з цього боку. Що з цього боку у нас? Не бачу. Що чесно, з дивочкою чийсь портрет, друзі. Ось погляньте, якщо сфокусувалось, чийсь портрет. Я це трошки подивлюсь і тоді покажу вам. Так, дивився, дивився і нічого поки не видивився. Єдине, що я бачу, це тут дивочка є. Тут чийсь портрет. А, а з цього боку у нас якесь дерево. Як ви бачите. Я пошукаю, це, скоріше всього, що солід якийсь. Але я перший раз бачу такий. Тому пошукаю в інтернеті. Якщо знайду, вам вставлю, якщо ні, то, друзі, підказуйте, будь ласка. Може хтось з вас в такому розуміється. Щось, щось новеньке, я полюбляю таке знаходити. Чудова знахідка. Забираємо. Був такий собі сигнальчик, ледве знайшов в цій глибокій ямі. Це у нас монетка ес ер ес ер п'ятнадцять копійочок. п'ятнадцять копійочок якого сорок, сорок шостого. Ну, більш-менш в стані такому. Така монетка. Дві монетки є. Побачимо. Якщо буде мало знахідок, підемо не сьогодні, вже завтра, можливо, на інший город ще зайдемо. Сусідський. Там в мене будуть також дуже цікаві знахідки по імперії, трошки по середньовіччю. Бачите, скільки вже років тут хожу, і знахідки все є і є. Сигналів досить багато, ну багато чорного. Так, у мене знову монетка. По сигналу це селдепія повинна бути. Це вона, напевно, і є. Ну, поки я ще не бачу. Щось закише.
До невпізнання. Так, це, напевно, три копієчки. Пізні. Можливо, вам погано видно. Темно вже трохи на вулиці. Хоча на годиннику у нас без десяти п'ять. Ось такі три копійочки. Були у мене ще ось такі обломочки. Три монетки є, вже коп чудовий, тим паче одна зачотна. Ось такий один обломочок. Такий в патині. Ну і це не обломочок, це такий гудзичок, але, напевно, сучасний з малюночком. Кнопочка. Ось такі знахідки трошки йдуть. Друзі, сигналів не так уж і багато. сімдесят два. Де ти? сімдесят п'ять показує. О, чітко, аж вісімдесят. Тут в основному сигнальчики. Друзі, ще й монетка попалась. <laughs> Перший сигнальчик з вами викопав і зразу монетка. Одна копієчка, майже в ідеальному стані. З сорок восьмого. Трохи з окислами. Але монетка. Клас. Дивіться, якийсь кремній. Ні, це вугілля таке. Ну, кремній. Така монетка. Давайте пройдемося з вами один разочок. Щоб онлайн було так. Тому що сигналів таких, які на мідь, що точно не знаєш, це може бути монета. Немає, а от такі, що постійно, постійно по-різному показують. Дуже багато. Далі он. Так, це у нас камінь. Звичайно, трохи заважає метал, але я його не вимикаю, щоб, ну, так краще сприймати сигнали. Ого, дев'яносто. Якщо тут буде мідна монета, я буду в шоці. дев'яносто один, дев'яносто шість. Ну, це, скоріше за все, шмов'я. Ну, блін. Показалась наша монета. Це шматок гільзи. Я думаю, якщо це буде дві монети, думаю, чого я раніше не знімав онлайн. А бачите, шмовдяк. Але сигнальчик був цікавий. Такий трохи потріпав нерви.
Стараюсь ходити дуже помаленьку. Тут, можливо, лусочка, точніше чешуєчка попадеться. Перейшов я з двадцять восьмої частоти на вісімнадцяту. І програму трошки змінив, так, шістдесят один сигнальчик. То, що більше використовую на городах. Ну, з неї трохи комфортніше ходити, я вам скажу. Бо на коіндіпі тут таке чудиться. Що у нас? Якась мідна штучка. Без нічого. Скажу я вам, достатньо добре я виходив вже тут. Скільки пройшов, один сигнальчик був тільки дев'яносто. Раніше тут було великого алюмінія, монет імперії. Досить багато так. шістдесят два. Ну, де ти? Може бути шмурдяк. Метал. Ну, друзі, буде щось цікаве, вже тоді включусь. Так, у мене знову монетка Радянського Союзу. Це у нас п'ятнадцять копійок, скоріш за все, шістдесят першого. Це що видно, це шістдесят перший і герб їхній. Такий теж какалічна монетка трошки. Ну, для кількості піде четверта чи п'ята, вже не пам'ятаю. З такого невеличкого кусочка, якого, який я вже проходив слід в слід, разів, напевно, шість. Це точно.
Так, друзі, знову прийшов я на цей город. Це біля дому. Вон, бачите, тут я ходив. Була цікава монета середньовічна. І декілька радянських монет. Хочу пройти ще трошки далі, ну, щоб відео не було таке е, скучне і десять хвилин, щоб не займало, щоб вам було цікаво подивитись. У мене ще є годинка півтори і буде вже темно, тому похожу бистренько. Якщо щось вдасться знайти, ну, побачимо. Ви точно побачите. Ну, погнали. Так, нарешті перша знахідка. Попалиться монетка, напевно, радянщина. Тут, друзі, мало сигналів. Буквально один-два сигнали на один проход звідти туди. Так, давайте глянемо, що у нас. двадцять копійочок. Звичайна знахідка. Рік який, може якийсь незвичайний. п'ятдесят п'ятий. Така монетка. Забираємо. У нас попалась така військова знахідка. Цілий патрон. У нас тут, що у нас тут написано? П сто тридцять два, п'ятдесят дев'ятий, чотиридесят дев'ятий. Напевно, п'ятдесят дев'ятий. Ну, точно не скажу вам. Ось така гільза. Ну, точніше, патрон. Забираємо, будемо деактивувати потім. Так, друзі, є два сигнальчика. Один дев'яносто два, один п'ятдесят. Зараз копнемо той і той. п'ятдесят один, п'ятдесят два показуємо. Так. Щось тут. Ну. Так, друзі, я не знаю, чи це кільце, чи це просто, просто проволока так скручена. Ну, кинув в карман. Нехай буде. Так, будемо копати дев'яносто два. дев'яносто два, дев'яносто три. Хай буде монетка. Пожалуйста.
А, щось він став набагато гірше. Може, просто впав на дно. А може. А може він і був говняний. Ось. Метал. І так, пройшло багато часу з того моменту, як я копав ось на цьому городі. Вже встиг випасти сніг, хоча ще листопад у нас <clears throat> двадцять п'яте число сьогодні. І нарешті зможу зробити обзор знахідок для вас. Приїхав додому. Що ж мені тут попалося? Така якась штучка. Не знаю, що це було. Я ще його не чистив навіть. Трохи в грязі. Якийсь жетончик, може, щось таке. Потім ось така якась штучка цікава. Тоже не знаю, що це. Це, напевно, кнопка сучасна. Щось стареньке в патині, такий обломочок. І ще один обломочок. Декілька монет, саме шість штучок, з них п'ять радянські і одна середньовіща. Це, напевно, такий тисяча шістсотий, тисяча сімсотий рік. Я ще не знайшов, що це таке. Шукав в інтернеті, так і не зміг. Надо чистити. Можливо, щось буде більш видно. Ну, тут видно, що це портрет, тут якесь дерево зображене. Дуже цікава монетка. Дві нецікаві радянські, дві ранні, сорок шостий, п'ятнадцять копійочок, двадцять копійочок, п'ятдесят п'ятого, ну і копійочка сорок восьмого в непоганому. Скільки я вже тут копаю, цей город все приносить і приносить цікаві знахідки. Дякую, друзі, вам за перегляд. Ми ще зустрінемось. Я планую ще вийти покопати в лісі, хоч і сніг, але все одно плани на коп є. Тому залишайтесь на каналі і успіхів у ваших пошуках.